А що, коли Бог скаже ні? Чи твоя віра в нього не пропаде? Давай по правді, не бреши собі. Хіба ти хочеш, щоб розбились плани? Ми на життя будуємо проект, щоб кожний день не мати недостатку. І аж ніяк не ждемо той момент, коли на ньому Бог покладе крапку. Молитва наша має свій підтекст. І дуже часто на свої прохання ми хочемо чути тільки слово «так», що Бог схвалив усі наші бажання. А коли ні, збирається на гнів. І як при штормі все чорніють хмари, так недовіра насуває біль. І тоді Бог не добрий, а поганий. Можливо, він скасовує політ, усе ніяк кордон не можеш перетнути. А в результаті злишся на весь світ, бо все би по-твоєму мало бути. Ти, може, любиш, але не тебе. І почуття закрили серце і розум, і ти на Бога всю вину кладеш, бо все не так, як в романтичній прозі. Можливо, просиш кращий телефон і заздриш тим, у кого успіх, слава, а Бог мовчить, закриті небеса, і твоя віра падає помалу. Я також злилась на Господнє ні, не розуміла, плакала, питала. Він міг зробити чудо у житті, і через це явилась його б слава. Він міг сказати мені твердо так: якщо Бог любить, нащо відмовляє? Чому мовчить на кожне із прохань, чому одразу не відповідає? Яка розумна думка і слова? Та заключають все твої мотиви. Ти обхитрити хочеш небеса, які про тебе знають все, людино. Самі відходимо від свого Творця, а потім все громадимо на купу, і десь зірветься з твого язика, що винен Бог усьому, і аж ніяк не люди. Ми хочемо все і зараз, без терпінь, без молитов, без Біблії, без посту. І тут додати тільки би амінь, але не буде у житті так просто. Чому завжди звучить лише «подай»? Піди, Господь, зціли, яви нам чудо. Та ти хоч раз у нього запитай, де він бажає, щоб душа ти була. Є страх спитати чи почути те, що план його про тебе зовсім інший. І, може, Бог допустить щось таке, щоб показати, в чому ти є грішний. Ти не бажаєш ти, де каже він. Ти приліпилась надто до комфорту і бачиш морок темно-сірих стін, що не дають побачити висоти. Не до вподоби, коли наш план терпить поправки, інколи й розруху, і кожен з нас вже щось набудував, не допустивши туди Божу руку.
Та що, коли Бог скаже ні? Допустить крах, подібно як у Йова. Для когось справжнє хрещення в вогні зламатись вірі, як помре худоба. В когось вершина всіх випробувань – це біль від зради чи лихого слова. Духовно кволі, боїмось страждань, своїх земних. Це навіть не за Бога. В руках тремтять тоненькі сторінки. Я знов читаю з болем книгу Йова, якому крили тіло гнояки, якому кажуть проклянути Бога. Померли діти, спалена отара, на шкірі струпи, попіл і черва. Та сатанинська злоба не зламала, бо Йов прославив Господа ім'я. Із мого серця не тікає думка, а що про мене кажуть небеса? Моє життя – це те, що за лаштунком, і чи достойна тої честі я, щоб сам Господь на небі похвалився, що моя віра сильна на землі. А голова в сумнівах опустилась, бо розумію, що, напевно, ні. Куди змагатись з праведністю Йова? Та й не потрібно, я б не понесла. Бог допускає все у певну міру. Хтось пройде те, що не пройшла би я. З лиця землі міста й країни стерлись, та не зітреться Божа благодать. Герої віри з Біблії померли, та їхні душі з Господом сидять. І кожен з них надіявся на Бога. То чи не краще розвалити план і йти туди, де каже Божа воля, що обіцяє вічні небеса? Бо, може, й ти життям своїм засвідчиш, і схаменеться не одна душа. А може, ти той самий герой віри, якого Бог до книги записав. Амінь.